Фліс перший плюс другий сорт. В лоті знаходиться 15 кг. Ціна 1,9 євро за кілограм. Зробимо відеоогляд такого лотика. Це як мікс жіночого і чоловічого флісу. Ось така жіноча флісова кофточка на замочку, розмір 40. Наступна моделька ось така теж жіноча, такий голубенький, насичений класний колір, розмір 38, бренд Kilimanjaro. Наступна ось така чорного кольору, теж жіноча флісочка, розмір теж S. Ще у нас тут є ось такі штанішки, ось такі пряменького фасончику, жіноча моделька. Наступне ось така флісова кофточка, теж розмір S на замочку. Ще у нас попадається ось така фліска сірого кольору. Чоловіча моделька, розмір XL. Наступна ось така з капюшончиком 2XL, жіноча моделька. Ще у нас є ось така, розмір пише 42 на замочку. Наступна ось така чорна сіра флісочка, чоловіча моделька. Ось так вона виглядає. Наступна ось така фліска від бренду Strauss, розмір Елічка, чоловіча моделька. Ще бачимо ось таку сіреньку флісочку, розмір теж есочка. Наступна модель ось така червоного кольору, жіноча моделька, а можливо і чоловіча. Наступна ось така жіноча моделька, розмір емочка. Ще в нас є ось така сіренька, теж розмір SM. Наступна ось така бордова з капюшончиком, класна флісочка, розмір S пише, жіноча моделька. В дуже гарному стані вона така йде плотний такий фліс. Наступна ось така флісова в формі курточки. Ось так вона виглядає з капюшончиком, 54 розмір. Ще в нас є ось така теж флісочка на замочку.
Наступна моделька ось така, сірого кольору, розмір XL, чоловіча модель. Наступна ось така фліска, розмір емочка, жіноча моделька. Наступна ось така теж такий насичений розовий колір на замочку. Ще бачимо ось таку флісові штанішки. Наступна моделька ось така флісова флісочка, трішки подовжений фасончик. Ще у нас знаходиться синя, така чоловіча моделька, розмір емочка. Наступна ось така ковечо бренду, жіноча модель, гарний такий насичений теж колір, розмір Елька.
2, 3, 4, 5.
Ще бачимо ось таку, розмір М-ка. Наступна ось така фліска на замочку 2XL, чоловіча моделька. Наступна модель ось така темно-синього кольору, теж чоловіча модель, великий розмір. Що в нас попадається ось така флісова безрукавочка сірого кольору, така тонесенька.
Я не
Наступна ось така 2XL, жіноча моделька, класний такий м'ягесенький фліс.
Тільки більше так. Якщо більше,
І наступна ось така червоного кольору, розмір, така вінтажна фасончик, розмір XL, не знаю, напевно, чоловіча чи жіноча моделька.
наверху.
І ось така синього кольору XS. Наступна моделька ось така темно-синього кольору, чоловіча моделька, розмір Елічка. Це є фліс, перший плюс другий сорт, ціна 1,9 євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.